У цей чудовий день, наповнений теплом, любов'ю та вдячністю, хочеться сказати найкращі слова тим, хто дарує нам життя, оточує турботою і підтримкою, нашим матерям. Ви найрідніші люди, чиї серця б'ються в унісон із нашими, хто завжди поруч у радості і у скруті, хто надихає на перемогу і підставляє плече у важкі миті. Ти вчила бути добрим, відповідальним, і сьогодні я хочу віддячити тобі. Неважливо, що подарувати, важливо, з яким серцем. Кожна хвилина, проведена разом, безцінна, бо сім'я – це те, що робить нас сильними. Нехай ваші очі сіяють від радості, серця наповнюються гордістю за своїх дітей, а кожен день приносить любов і турботу, який ви щедро ділитесь з нами. Зі святом вас, любі матері!